Як прошити шов уперед голкою? Які інструменти та матеріали нам необхідні? Ножиці, олівець, лінійка для розмічання, тканинка, на якій будемо власне шити, а також звичайна катушкова нитка, краще обрати відмінного кольору, ніж колір тканини, коли ви вчитеся, і голочка. Починаємо з того, що маємо відміряти ниточку, яку взяти довжину. Беремо від пальчиків до ліктика відміряємо і ще одну таку саму довжину. Відрізаємо. Дуже важливо відрізати ниточку, а не відірвати, тому що коли ви накручуєте і хочете відірвати, ви можете пошкодити собі шкіру, порізатися, буде дуже боляче. А по-друге, коли ви відриваєте, на краю ниточки утворюються ворсинки, які заважають завести ниточку у вушко голочки. Заводимо ниточку у вушко голочки. Я користуюся нитковдівачем. Як ним користуватися? Заводимо вушко нитковдівача у вушко голочки. А тепер заводимо, ось так от голочка у нас рухається, а тепер заводимо ниточку у вушко нитковдівача, трошечки ось так, сантиметриків 10, і витягуємо. Все готово. Як зробити закріпку? З'єднуємо дві ниточки разом між собою, два краї ниточки, ось. І тепер накручуємо на пальчик вказівний, притримуючи великим пальчиком. Але ось не в цій частині, а ближче ось до краю пальчика. Накручуємо, вирівнюємо, щоб ниточка не сюди пішла, не сюди, а рівно ось по накрученій лінії. І починаємо великим пальчиком скачувати з вказівного пальчика ниточку. Ось така петелька утворюється, затягуємо її. Ось такий вузлик у нас на краю виходить. Коли ми вчимося шити, я раджу зробити лінію розмітки, щоб шов ваш виходив рівномірним. Ось таким чином ми бачимо лінію, по якій будемо шити. Проколюємо. Починати ми будемо шити зліва направо. Проколюємо зі зворотньої сторони, ховаючи наш вузлик у намічену лінію на початку. Витягаємо. І зараз будемо робити стібки. Давайте домовимося, що зараз ми будемо виконувати стібки приблизно шириною пів сантиметра. І також відстань між стібками теж буде пів сантиметра. Витягуємо ниточку. Знову відступаємо пів сантиметра, вколюємо, і у нас утворюється іще один стібок. Знову відступаємо Пів сантиметра між стібками. Витягуємо ниточку, і ось такі стібки у нас починають утворюватися. Дивимося, щоб стібки у вас зі зворотньої сторони теж були рівними. Робота має виходити охайною з двох сторін. А зараз можна і прискоритися. Якщо ви почали робити стібки однакової довжини, то вони мають бути однаковими до самого краю шва. Підтягуєте ниточку, розрівнюєте її, щоб ниточка у шві була рівною. Завершуємо прошивати шов і маємо в кінці зробити закріпку, щоб наша ниточка не виходила із шва. Переходимо на зворотню сторону. Ось таким чином накладаємо тканинку на вказівний пальчик. Тут, де у нас вийшла робоча ниточка, підхоплюємо декілька ниточок тканинки, витягуємо, і у нас утворюється ось така петелька. Заводимо в цю петельку голочку і затягуємо. Щоб вузлик більш був міцнішим, робимо ще один раз так само. Заводимо, витягуємо, утворюється петелька, заводимо у петельку, затягуємо. Відрізаємо ниточку, але не під сам край вузлика. Десь відступаємо 2-3 мм, щоб вузлик наш не розв'язався. Ось така робота у нас вийшла. Бажаю успіхів!